Хмара смутку нависла над Прилуцькою школою номер три. двадцять восьмого травня прилучани не могли стримувати сліз, відкриваючи меморіальну дошку загиблому воїну АТО Валентину Бойку. На подвір'ї школи, де Валентин колись бігав учнем, тепер добрим тихим словом згадували героя рідні, друзі, викладачі, школярі, представники громадських організацій, міське керівництво і просто небайдужі прилучани.
Таких героїв, як у нас, немає більше ніде. Саме наші хлопці, такі як Валентин Бойко, здатні боронити державу на гідному рівні, здатні зробити все, щоб держава була вільною, незалежною, європейською, демократичною.
Дмитро Барнаш згадав юного сина загиблого героя, назвав його справжнім козаком.
Він достойний син свого батька, мужній. Одне погано, в нього з обличчя майже зникла посмішка.
Ті страшні зимові події назавжди закарбувалися у пам'яті близьких Валентина Бойка. І убивча звістка про смерть навіки стерла душевний спокій. Герой загинув разом зі своїм побратимом Віктором Лавренчуком восьмого грудня дві тисячі чотирнадцятого року в районі селища Піски Донецької області. Смертним вироком для Валентина Бойка став артилерійський снаряд, що влучив у бліндаж. Побратими згадують його веселим та щирим, вірним патріотом своєї країни. Вони як сьогодні пам'ятають останню зустріч і не вірять в те, що його забрали небеса.
Ми навчалися з Валентином в цій школі під руководством Олександра Миколайовича, це наш класний керівник. І були вместе призвані в марту місяці в армію. Ніхто не знав, що буде, як буде. Ну так от вийшло. Також я був в Волновасі, коли провожав Валіка в останню командировку.
Гідним сином своєї країни називає свого колишнього учня директор школи.
Це хлопчик чесний, відвертий, завжди виконував любі доручення. Саме так він виконав свій громадянський обов'язок.
Тепер на фасаді третьої школи чорніє дошка смутку, штамп горя і вічної пам'яті про героя Валентина Бойка. Побиті горем батьки не відходили від гранітного портрету сина. Їх онук, син героя Максим, не міг триматися, коли побачив, як батько усміхається йому. Тепер солдат щодня зустрічатиме сина на порозі школи. Хлопчина досі не вірить, що втратив татка, розповідає дружина Валентина Бойка Людмила.
Може, двойника знайшли, каже, може, все-таки татко вернеться. Тобто нас зараз в родині, тобто в мене з дітьми, да, вони так от розмовляють, що татко в командировці, і він скоро повернеться.
Дочка, говорить Людмила, взагалі не говорить про загибель батька. Дівчина вірить, що він у відрядженні. Більше того, сім'я постійно відчуває присутність свого героя.
Він завжди з нами. І в гості приходить. Як був на Різдво, на Новий рік приходив він до нас в гості, навіть діти бачать. Тобто у нас до сих пір чотири тарілки борща.
Чотири ложки, чотири вілки, тобто не, не три, а чотири.
Мітинг, присвячений відкриттю меморіальної дошки, завершила хвилина мовчання за спокій всіх героїв, які окропили Україну кров'ю за нашу незалежність.